Друзі, доброго дня! Вже ми зараз добралися нарешті додому. Ось у нас, виходить, Підволочиська громада. Буквально лишилося 15-20 кілометрів і ми вже вдома. Дані автомобілі ми вже одразу після кордону, після переходу кордону вночі. Кордон пройшли швидко, недовго, буквально годин 6-7 ми пройшли кордон. Всі автомобілі ми переганяли своїм ходом, тому що нам не сходилася вага, бо вага Кони має тонну 800, там тонну 780 і, по-моєму, що Kia Niro тонну 830. І ось цей Tiguan, якщо не помиляюся, тонна 540, там, по-моєму, чи тонна 530 теж нам не підходила по вазі. Через то прийшлося автомобілі кожен перевозити через кордон на своїх, як то кажуть, колесах. Отже, що ми доставили? Це є Hyundai Kona, 2019 рік, білий колір, з маленьким пробігом, там майже до 100, я точно не пам'ятаю, тому що дуже багато автомобілів оглядали. Даний автомобіль ми пригнали для нашого замовника, зробили одразу сертифікат розмитнення, все вже виконано, лишається тільки удаляти такі недоліки, як почистити салон, подивитися, можливо, десь є якась мікроцарапинка, підполірувати, оглянути стан автомобіля більш детально, можливо, якась така ж додаткова царапинка, якась м'ятинка, це все ми ті нюанси поудаляємо і віддамо нашому замовнику. Також ось така Kia Niro. Завтра приїде власник її забирати. Тільки що розмовляли, поставимо зразу її на зарядку, щоб завтра людина, яка приїде забирати, автомобіль був повністю заряджений і могла людина доставитись додому. Даний автомобіль їде в Вінницю. Ось вам навіть на прикладі, дивіться, ось така, тому що зараз ось таких дві марки, Hyundai Kona і Kia Niro, вони досить таки популярні. Ємкість батареї що в одної, що в другої 64 кВт. Розхід енергії, якщо їхати не агресивно, це приблизно 14,3-14,5 кВт, можливо, і місцями і 13,9. Все залежить від вашої їзди. Тому що ось такий автомобіль червоного кольору, зараз їздить дружина вдома, там взагалі показує 13,7 розхід на 100 км, тобто запас батареї на 490 км. Ну, тому що жінка їздить помірно, не з великою швидкістю, не агресивно і на екорежимі. Ось вам порівняємо цих два автомобіля. Даний Hyundai Kona, він чуть-чуть менший, колісна база також менша. Вона йде чуть-чуть твердіша, ніж Hyundai, ніж Kia Niro. Kia Niro в нас колісна база довша, автомобіль важчий на 30-40 кг і їде плавніше, м'якіше, ніж Hyundai Kona. Кліренс в них однаковий, ємкість батареї однакова, ну, запас ходу близько 450-430 кілометрів на повній батареї, якщо зарядити її до 100 км. По комплектаціях відрізняються Kia Niro має додатково ще дві кнопки пам'ять сидінь і також підігрів заднього ряду сидінь. Ось такі автомобілі. Зараз доїдемо, будемо згружати. Дуже радий, що ми все встигли зробити. Зразу розмитнитись, поробити всі сертифікати. Сертифікати вже є оригінал. І ось такий автомобіль Volkswagen Tiguan. Даний автомобіль ми будемо міняти тут повністю всі ремні, фільтра, також тормозні диски, тормозні колодки. Повністю її обслужимо, тому що даний замовник попросив обслужити автомобіль, тому що автомобіль буде їздити його дружина. Людина знаходиться в Бельгії на роботі, а дружина буде їздити тут у нас в Україні. Це є 1,4 TSI, турбований двигун на механічній коробці передач. Даний автомобіль їхав своїм ходом. Запас показав взагалі шикарний. Ну, ми їхали не швидко, їхали в районі 90-95 км. Розхід вийшов на 100 км в районі 4,5-5 літрів. По комплектації, комплектація хороша, весь автомобіль в рідній фарбі. Ось так виглядає у нас салон, не шкіра в матерії. Передні сидіння мають ззаді столики, трьохзонний клімат-контроль, два ключа, сервісна книжка. Пробіг тут невеликий, якщо я не помиляюсь, 160 чи 150 пробіг. Двохзонний клімат, навігація, парктроніки, мультируль, 4 склопідіймачі, датчик дождя, датчик світла. Ось така комплектація, 1,4 TSI. На ось таких гарних легкосплавних дисках, гарна оптика на ледах. Будемо його робити детелінги. Завтра замовимо всі потрібні для того там мастила, фільтра, поміняємо і будемо з понеділка віддавати нашим клієнтам. Отже, також я хочу сказати, можливо, когось зацікавлять автомобілі на аукціоні. Тобто можемо купити автомобіль на аукціоні, але мінус в тому, що коли купляєте автомобіль на аукціоні і коли безпосередньо його розглядати вже вживу, тим, що ми не можемо ні поміряти, ні помацати, можна тільки пробити по VIN-коду по CarVertical. Але це не завжди є правдива інформація, тому що от даже також голландець мені скидав автомобіль, була гарна ціна, він його виграв на аукціоні. Скидав мені VIN-код по CarVertical, вона числиться як без ДТП, без пошкоджень. Я приїхав, перевірив стан лакофарбового покриття. Був Перефарбований з лівої сторони. Тому, якщо хочете купити автомобіль на аукціоні, це не проблема, можемо купити, доставити, розмитнити. Але нюанс в тому, що ми купимо, то 100% ваше. Тобто заднього ходу тут вже немає, тільки вперед. Мій номер телефону 097 606 25 99, звати мене Андрій. Також вдома в наявності є, кого зацікавить, Renault Megane 2018 рік, чорний колір, не в Bose комплектації, але весь в рідній фарбі, 150 тисяч оригінального пробігу. Вартість його 13 тисяч 700 доларів, вже з повним пакетом документів, сертифікатом. Автомобіль стоїть на червоних номерах, можна зробити страховку, договір купівлі і їдете МРЕО, ставити її на облік. Також плануємо нову поїздку з неділі на понеділок. Кого цікавлять автомобілі, дизельні, електричні, бензинові, гібридні, телефонуйте, будемо підбирати, доставляти, робити все для того, щоб ви були задоволені і користувалися надалі нашими послугами, рекомендували своїм друзям, рідним, близьким і насолоджувалися їздою. Отже, мій номер телефону 097 606 25 99, звати мене Андрій. Займаємося автопригоном, доставку робимо самостійно, огляд також виконуємо самостійно. Ну і, в принципі, кожен автомобіль стараємося також віддати особисто. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Підписуйтесь на TikTok канал, YouTube, ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду радий відповісти на всі запитання, які вас цікавлять. Дякую за увагу, до побачення.